Якщо ти вважаєш наш прапор, небо й пшениця, це й усе, що ховає свята таємниця, то знай, це брехня розіграна вміло, щоб стерти нам пам'ять, щоб вирвати. Щоб ми стали селянами, тихо і покірно. Без гідності зброї, без права на вільне цей прапор. Колись був суворо під баном. За нього саджали, ламали, страчали. Його знищували, палили на сценах. Бо він був загрозою диктатурі, системам. Та цей стяг не вигадка і не випадковість, Це символ свободи, це наша духовність. Перше цей стяг підняли у Львові. Вісімте століття без фальшивої любові Це був знак козацький і скоруб бойових Де кольори говорили про волю і про гнів Шовний це сонце, божий вогонь, що не гасне, Сині це гідність, опора і захист Він тягнеться з геральдичних щіт. Ти прапорів козаків, полків вільних і диких, де кольори говорили, гучні за крики. Це не небко і пшеничка, як дехто там каже, це код вільної нації, що не ніколи не ляже. І тому його спрощували, перекручували. Щоб зробити з нас безлику масу замучену. Бо прапор не тряпка, а крик поколінь, це виклик імперії. Це волі наш звін. Та з часом про суть нам веліли мовчати. Мовляв, це про мир, щоб нас не вбивати. Ми схилялися тихо, не серцем, а тілом, та в душі пам'ятали це стяг наша сила. І коли знову ворог приходить з ножем, жовто сині темніє, палає вогнем. Стає чорно-червоним, мов рана і крик, мов прапор повстанців, що бились на вік. Запам'ятай, українець, Ти без минулого тьма. Історія сила, це пам'ять, броня.